Чи збирається Росія розвивати порти у Маріуполі, Бердянську і на окупованій частині Херсонщини?
Вивозять зерно, да, там агропродукцію, вони ще вивозять металолом.
Наскільки це складно зробити і чи справді є потреба?
Якщо перше цивільне судно буде уражено і воно там затоне, то це буде, власне, останнє цивільне судно, яке ми в цьому порту побачимо.
Який потенціал мають наразі порти Приазов'я і як їх використовують окупанти?
Перспектива ця виглядає все більш сумнівною.
За умови окупації, окупаційного контролю вони мають шалений потенціал.
Вітаю! З вами Дарина Довгап'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Росія цього року планує розширити потужності Маріупольського морського порту. Там мають збудувати ще двадцять п'ять гідротехнічних споруд, серед яких додаткові причали для вантажних кораблів та склади. Про це на початку січня повідомили підконтрольні Росії ЗМІ. За їхніми даними, наразі у порту проходять ремонтні роботи на берегових спорудах та в адміністративних будівлях. Також там встановили навігаційне обладнання і триває робота з поглиблення моря. Щоб забезпечити роботу порту та збільшити обсяги перевезень, окупаційна влада начебто планує створити сучасні технологічні комплекси, пишуть ЗМІ. У Центрі національного спротиву прокоментували цю новину. У підпіллі зазначили, що таке розширення порту зумовлене намірами Росії продовжувати вивезення з окупованих територій насамперед аграрної продукції. Окрім збіжжя, окупанти мають на меті остаточно відправити до Росії та продати до інших країн промислове устаткування захоплених регіонів, вважають у Центрі національного спротиву. Депутат Маріупольської міської ради Олександр Лашин розповів новинам Приазов'я, що Росія зацікавлена розвивати Маріупольський порт.
Окупанти е, працюють в, в порту в нашому Маріупольському. Для них дуже важливий е, цей напрямок, тому що вони через нього, помимо того, що вивозять зерно, да, там агропродукцію, вони ще вивозять е, металолом, металопродукції, які були на комбінатах Ілліча, Азовсталь, оборудовання де якесь там важке вивозять. І тому для них дуже важливий напрямок порт і сухопутний коридор, да, як то кажуть, до Криму. І ці два напрямка город, я розумію, що розвиватись не буде, а буде от працювати порт, і там С Р З, судоремонтний завод працює. Оці напрямки для них важливі.
Крім вивезення зерна і промислового устаткування, Росія також буде продовжувати використовувати порт у Маріуполі для військової логістики, вважає депутат. З цією ж метою окупанти розбудовують інфраструктуру у регіоні.
Колії вони там продовжують, що хочуть там з'єднати Бердянськ і туди до е, Мелітополя, туди хочуть залізницю, залізничну дорогу зробити. Ну, зроблять ні, не знаю, но хочуть. Були, були фото, були часи, коли була замічена там техніка військова теж. Наскільки вони використовують його там під військові потреби, я не можу сказати, але думаю, що використовують сто процентів. Тому що, ну, опять же, я думаю, що все робиться під покровом ночі, як і передвіження техніки по дорогам там вночі. Техніка там передвигається на Запорозький напрямок, десь там на Донецький напрямок. Так, я думаю, що і через порт.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом у порту Бердянська окупаційна влада хоче створити митний пункт пропуску. Про це повідомило російське інформаційне агентство ер бе ка. У виданні зазначили, що російський уряд разом з окупаційною владою Запорізької області почали опрацьовувати це питання у жовтні, і президент Росії Володимир Путін наразі погодив створення митного пункту у Бердянському порту. Російське ер бе ка пише, що це має полегшити вивезення зерна з окупованих територій, а також забезпечити можливість прямого переміщення аграрної продукції та будматеріалів з Єгипту та Туреччини. Український центр журналістських розслідувань повідомляв, що через санкції окупанти вивозять зерно з порту Бердянська піратським флотом із додатковими заходами в порти в Азовському і Чорному морях, в яких митна служба Краснодарського краю Росії оформлює вантажі як російські. Джерело ер бе ка на зерновому ринку Росії повідомило, що через порт Бердянська зерно, як правило, відвантажували до Сирії. Центр журналістських розслідувань свого часу встановив, що Росія експортує зерно та іншу продукцію з окупованих територій також до Туреччини, Лівії та Єгипту. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що створення митного пункту дозволить вивозити зерно з окупованих територій напряму до країн, які торгують з Росією.
З Бердянського порту воно виходить малими судами або, знову ж таки, порт Ростов, або порт Новоросійськ. Там далі воно перевантажується на суда більшого дедвейту, ну, тобто ваги, яку можуть вони перевозити. І далі воно під російським прапором іде в якийсь порт дружньої країни до цього року. Це була Сирія в першу чергу, в основному. Там воно вивантажується вже як російське, змінює власника, змінює судно, змінює судовласника, змінює прапор, під яким воно веде, і далі продається спокійно вже як умовно чисте зерно, яке не має ніякого стосунку до викраденого зерна в Україні. Так, цей процес довгий, він до, ну, вартісний, така операція одна з, ну, забирає багато часу. Справа в тому, що Бердянський порт може приймати суда більшого дедвейту, наприклад, за Ростовський, і може приймати суда не лише класу річка море, а може приймати класу, ну, морського, да, тобто те, що називають морськими балкерами. То фактично можна вантажити судно повністю в Бердянську і потім відправляти його на експорт без заходу в будь-який інший російський порт.
Порти Бердянська і Маріуполя мають величезний торговельний потенціал, каже експерт. На його думку, Росія буде намагатися використовувати їх на повну потужність.
За умови окупації, окупаційного контролю вони мають шалений потенціал. З точки зору економіки, вони мають відігравати досить велику роль. Ну, по-перше, знову ж таки, ми повертаємось до сільгоспродукції, да, вивантаження сільгоспродукції. По-друге, залишаються надра безпосередньо вугілля, в першу чергу, вугілля і руда, яку добувають і в Луганській області, і там частково, можливо, знову будуть колись добувати в Донецькій області. Все ж таки, морський транспорт найдешевий, саме дешевий. Тому потенціал їх великий, якщо їх розвивати, і росіяни це розуміють. Це там ще навіть не стосується, там, не торкаємось військової складової, військових баз і таке інше. Навіть з цивільної точки зору, і знову ж таки, ми мали певні обмеження по використанню, наприклад, Маріупольського порту чи Бердянського порту, неважно, через наявність Кримського мосту і блокування судоплавства фактично на етапі да, проходження через Кримську протоку росіянами. Ну, в росіян же такого не буде. Тому вони відкриють судоплавство повноцінно, і навіть, я впевнений, вони можуть там переглянути певні конструкційні особливості Кримського мосту для того, щоб, ну, збільшити власне цей товарообіг через порти.
Втім, російським планам щодо розвитку портів може завадити безпекова ситуація, додав Петро Андрющенко.
Питання ризиків, чи вони є, є. Чи можуть наші достати? Можуть. А я скажу, що росіяни на що вони сподіваються в першу чергу, то що ще не було факту, що ми доставали цивільне судно. А це ж все ж таки цивільне судно. І, ну, велике питання там з нашої точки зору, це законна військова ціль, тому що вона задіяна в обороноздав... в збільшенні обороноздатності Російської Федерації в першу чергу. По-друге, вона безпосередньо краде, ну тобто це злочин, вони крадуть нашим, наше майно. Я впевнений, що якщо перше цивільне судно буде уражено і воно там затоне в, в акваторії порту, це буде, власне, останнє цивільне судно, яке ми в цьому порту побачимо, тому що, я думаю, моряки будуть відмовлятися.
Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо теж заявляв про плани щодо розвитку місцевих портів. За його словами, у перспективі регіон начебто має стати серйозним транспортно-логістичним вузлом.
Порти в Генічеську, Скадовську і Хорлах розвиватимуться, наголосив Сальдо. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що наразі ці порти, попри заяви окупаційної влади, не працюють.
Саме Скадовський порт були заяви окупаційного гауляйтера про те, що він відновить роботу, тому що фактично його найлегше відновити. Скажімо так, при невеличких капіталовкладеннях може відновити свою роботу. Але далі розмов це не пішло, тому що до Скадовська нема залізничної колії, і це виключно автомобільний порт, який відповідно програє залізничному порту. А в Генічеську навпаки ситуація. Там є підход залізничних колій, але велика замуленість порта не дає змогу без великих капіталовкладень запустити цей порт. Тобто ось цей казус, скажімо так, грає на роль того, що ці порти запустити на зараз практично неможливо. Тому далі розмов справа не пішла нікуди. Колись розглядалась можливість побудови морського термінала в Хорлах, але знову-таки залізнична колія до Хорлів не підведена, і там є ціла низка проблем побудови там зернового термінала. Тому ні. Тільки ці два порти можна теоретично розглядати по можливому відновленню.
Порти у Генічеську і Скадовську розглядалися для відновлення роботи і до окупації, каже депутат, але обидва з них мають свої особливості.
Скадовський порт, там питання днопоглиблюваних робіт, якщо ми кажемо про суда, там вантажопідємністю там десять-п'ятнадцять тисяч тонн, хендіки, да, невеличкі, то це буде все ж таки треба робити днопоглиблювані роботи від канала до самого порта. У нас до моменту окупації розглядалось це питання, але екологи і саме скадовчани були проти цієї ідеї, тому що саме безпосередньо біля Скадовського морського порту знаходиться одразу міський пляж і рекреаційна зона. Тому саме стояло питання, якщо повноцінно відновлювати роботу морського порту, то великий ризик тоді стає для рекреації і для здравниці. В кінці кінців переважало все ж таки туристична галузь і рекреація. Але запустити його абсолютно реально про невеликих капіталовкладеннях. З Генічеськом там трошечки складніше. Там ось це замулення, про яке я кажу, і доволі високе замулення. Ну, знову таки, можна це зробити, але він побудований так, що він буде періодично замулюватись постійно.
І саме ці роботи треба проводити постійно.
Якщо окупаційна влада все ж таки запустить порти, це покращить логістику на окупованій частині Херсонщини, додав Сергій Хлань.
На сьогоднішній день логістика по відвантаженню сільськогосподарської продукції, вона ускладнена. І якщо казати про практику до моменту повномасштабного вторгнення, то аграрій міг продавати своє зерно будь-якому зернотрейдеру, чи то українського походження, як ну, Нібулон активно працював в Херсонській області, чи то міг працювати з транснаціональними компаніями, чи взагалі експортувати сам. На зараз окупанти не дають можливість фермерам самостійно вибирати по відвантаженню зерна і вибирати саме оператору, який, оператора, який буде забирати це зерно. Херсонська область, тут знову-таки до Бердянського порта далеко, і відвантаження через Бердянський порт там не буде ціни, бо порти не настільки глибоководні, як Севастопольський порт Авліта. Тому все ж таки на зараз логістика відбувається до Севастополя, і відкриття, теоретичне відкриття цих, цих морських портів, скажімо так, розв'яже логістичну проблему сільськогосподарського збіжжя в окупованій частині Херсонщини.
Експерт у сфері транспорту Максим Гардус розповів, що до повномасштабного вторгнення головні порти Приазов'я у Маріуполі та Бердянську були цікавими для інвесторів.
До початку повномасштабної війни в Маріуполі був, було декілька інвестиційних проєктів, спрямованих на експорт вугільної продукції, металопродукцію, руди та готових металів. Розширялися термінали з експорту зернових. Та також планувалося спорудити дуже цікавий проєкт щодо олійних культур. Загально було декілька інвестиційних проєктів на десь на плюс п'ять, плюс шість мільйонів тонн, на значне збільшення кількості робочих місць та збільшення надходжень. Там о, активно розвивалася припортова зона для того, щоб робити м, хоч якусь там переробку, особливо в плані олійних. І були залучені інвестиції як українські, так і міжнародні в ці проекти. По Бердянську Ситуація була не така радужна, але все одно планувалося зростання. В першу чергу планувалася, знову ж таки, металопродукція та зернові.
Зараз навряд чи є потреба у суттєвій розбудові портової інфраструктури Приазов'я, вважає експерт. На окупованих територіях немає такої кількості продукції, яка потребувала би додаткових потужностей перевезення.
На Азовському морі в Росії, в принципі, і так немало портових потужностей. Є порти Ростовського регіону, східного узбережжя Азовського моря, далі є потужний Новоросійськ і все таке інше. І, в принципі, з тієї сторони ніколи не лунало заяв, що перевиробництво аграрної продукції якось перезавантажує їхні російські порти на, на Азовському Чорному морях. Тому де взяти ці тонни не зовсім зрозуміло, або кидати їх з Росії, тоді не дозавантажувати російські порти. Те, що підприємства А П К виробляють на окуповані частини та такий потужний поток зерна, в мене великі сумніви. Таким чином закрадаються сумніви, чи взагалі реалістичні ці проекти. Ну, в те, що кошти будуть виділені і будуть освоєні, сумніватися не, не так е, <laughs> важко, а в те, що е, вони будуть завантажені, сумніви певні є. Бо на прикладі Криму ми бачимо, що потужності, які були збудовані за українських часів, вони не дозавантажені. Особливо в Севастополі, де були потужні е, зернові причали там на, на мільйони-мільйони тонн.
Реалізувати плани з розвитку судноплавства Росії також можуть завадити бойові дії, каже Максим Гардус. Це стосується не лише безпосередньо портів, а й ситуації в Чорному морі.
Через охорону Кримського мосту, які періодично не атакують невідомі дрони, вони там ввели багато бонових загороджень, і що суттєво погіршило перспективи потоку вантажів через Керченську протоку. Зараз військове питання для Росії є пріоритетом, шансів на те, що ситуація зміниться, не видно. І це я б зауважив би як ще одну перепону для таких ось планів розвитку окупантами Маріупольського порту, бо як вони це вивозять? Керченська протока одна, одна на всіх, для, і для українських портів, і для Ростова, для всіх. І, а вони її перегороджують, там весь час щось трапляється, щось е, тоне і все таке інше. Тому м, перспектива ця виглядає все більш сумнівно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.